Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі Берегиня. І сьогодні хочу з вами поговорити про звернення до небесних безплотних сил. Усі ми знаємо, що безплотні сили на небесах також мають ієрархію, мають певні повноваження чути нас і просити за нас, за наші прохання, за наші потреби. І їм надзвичайно також приємно, коли ми про них пам'ятаємо, про них згадуємо. <clears throat> Тому у даному ролику хочу запропонувати молитви до безплотних сил небесних. Дані молитви ви можете додавати до свого щоденного молитовного правила вранці або ввечері, або і вранці, і ввечері, за бажанням, як ви відчуваєте собі, як вважаєте за потрібне. Отже, перша молитва. Ось, перша молитва буде стосуватися звернення до святих небесних сил від усякого зла і від ворожнечі. Даю вам її текст. Вогнепламенні серафими, любові божественної подателі, моліть Бога за нас. Багатоокі херувими, світлом боговіданням сіяючи, розумінням таїнств Божих, глибини Його премудрості просвіщаєтеся і просвіщаєте, моліть Бога за нас. Богоносні престоли, суду Божого праведного органи, моліть Бога за нас. Могутні господства, подателі влади духа над плоттю, переможці спокус, моліть Бога за нас. Чудотворящі кріпостю своєї сили, даруючи благодать чудотворінь, сила немічних і смиряєте озлоблених, моліть Бога за нас. Противоборці від бісів, святі і власті, помічники в боротьбі духовній, які перемагаєте диявола і наклепи, моліть Бога за нас. По волі Божій во вселенній законодавці, святі начала країн і царств владики, моліть Бога за нас. Святі архангели, святої віри укріпителі, світлом пізнання святої Євангелії розуму просвітителі і таїнств святої віри розкривателі, моліть Бога за нас. Святі ангели, менших тайн Божих вісники, чеснот наставники, людей охоронителі, моліть Бога за нас. Амінь.
Щойно прочитала вам молитву до усіх святих небесних сил, яку ви можете додавати до свого правила. І далі хочу вам запропонувати молитви до архангелів. Архангелів на щодень. Архангелів є доволі багато, але у молитовниках виділені ті з них, кому в який день можна звертатися, відправляти своє звернення саме до них, як до покровителів того чи іншого дня. Отже, у понеділок молимося Архангелу Михаїлу. Текст молитви наступний. Святий Архангеле Божий Михаїле, віджени від мене блискавичним мечем Твоїм духа лукавого, що спокушає мене. О великий архистратиже Божий Михаїле, переможнику демонів, розбий усіх ворогів моїх, видимих і невидимих, та умоли Господа Вседержителя спасти і зберегти мене від усіх скорбот та усяких хвороб, від усіх смертоносних язв та даремної смерті, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Це молитва до Архангела Михаїла на понеділок. Далі вівторок. У вівторок ми звертаємося до Архангела Гавриїла. Святий Архангеле Божий Гавриїле, що приніс з небес невимовну радість пречистій Діві, наповни радістю та веселістю серце моє, гордістю засмучене. О великий архистратиже Божий Гавриїле, що благовістив пречистій Діві Марії зачаття Сина Божого, возвісти і мені недостойному день страшної смерті і умоли Господа Бога за грішну мою душу, що простив Господь гріхи мої і не затримав мене диявол на митарствах. О великий Архангеле Божий Гавриїле, збережи мене від усіх бід і тяжких хвороб, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наступна молитва до Архангела Рафаїлу на середу. Святий великий архистратиже Божий Рафаїле, що маєш дар зцілення від багатьох хвороб мого тіла. О великий архистратиже Божий Рафаїле, ти є дороговказ, лікар і цілитель, скеровуй мене до спасіння та зціли всі хвороби мої душевні та тілесні, і приведи мене до престолу Божого і умоли його милосердя за грішну мою душу, що простив мене Господь і зберіг від усіх ворогів та від злих людей нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наступна молитва на четвер до Архангела Уриїлу.
Святий Архангеле Божий Уриїле, тебе осяває світло божественне, вогонь пломеніючої гарячої любові. Поклади іскринку вогню цього пломеніючого в серце моє холодне і душу мою темну світлом своїм осяй. О великий архистратиже Божий Уриїле, ти сяяння вогню божественного і просвітитель затемнених гріхами. Просвіти мій розум, серце моє, волю мою силою Святого Духа і настав мене на путь покаяння, і ублагай Господа Бога, щоб позбавив мене Господь від пекла підземного і від усіх ворогів видимих та невидимих, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наступна молитва на п'ятницю. Архангелу Салафіїлу. Святий Архангеле Божий Салафіїле, що даєш молитву молільнику, навчи мене молитися смиренно, сокрушенно, зосереджено та лагідно. О великий архистратиже Божий Салафіїле, ти молиш Бога за людей віруючих, ублагай його милосердя за мене грішного, щоб позбавив мене Господь від усіх бід та скорбот і хвороб, від даремної смерті, від вічної муки, щоб сподобив мене Господь Царства Небесного зі всіма святими навіки. Амінь. Наступна молитва Архангелу Єгудиїлу на суботу, на суботній день. Святий Архангеле Божий Єгудиїле, постійний помічник усіх діючих на шляху Христовому, підведи мене від тяжких лінощів і для добрих подвигів укріпи мене. О великий архистратиже Божий Єгудиїле, ревний захиснику слави Божої, ти надихаєш на прославу Святої Трійці, надихни і мене лінивого славити Отця і Сина, і Святого Духа, і ублагай Господа Вседержителя, щоб створив в мені чисте серце і дух правий обновив в утробі моїй, духом владичним утвердив мене на поклоніння, духом та істиною Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Так, і молитва на сьомий день тижня, на неділю, Архангелу Варахиїлу. О святий Архангеле Божий Варахиїле, що благословення Господнє нам приносиш, благослови мене покласти благе начало виправленню неправдивого життя мого, щоб догодив я Господу Ісусу Христу, Спасителю моєму, на віки вічні. Амінь.
Ось така коротка молитва на неділю. Вслухаючись у зміст запропонованих молитов, ви можете усвідомити, так, що ми в різних архангелів просимо за відповідні різні сфери нашого життя. Щодня у кожного з них просимо інше прохання за іншу потребу, залежно від того, який архангел за який день відповідає і за що до нього найчастіше звертаються. Запропонувала вам ці прості молитви, сподіваюся, що вони наповнять вас благодаттю Божою, наповнять вас добром і енергією. Сподіваюсь, ви будете користуватися ними во благо, і вони добром послужать вам для вашого духовного зростання. Спасибі, що були зі мною. Спасибі, що знайшли час послухати. Спасибі вам, що підтримуєте мій канал і дивитесь, слухаєте. Усім во благо. Мирного, гарного дня вам і всього найкращого.